Сенсація! В США зібралися вводити санкції проти Зеленського і його оточення. Голова ЦВК заявив про готовність до проведення виборів 26 жовтня, а Буданов назвав дату закінчення війни. Трамп хоче усунути Зеленського, а ФСБ фізично готує у Києві майдан. Військова підготовка з 7 класу. Військові закликають вчити дітей стріляти. Український суддя став мільйонером, заробляючи на ухилянтах, а одеський ректор роздає інтерв'ю російським каналам. Вітаю! Мене звати Катерина Пахальчук і це «Україна сьогодні». Підпишіться, поставте лайк і ми починаємо. Ніколи не думала, що скажу це, але Порошенко сказав правду. Пам'ятаєте, днями Петро V заявив, що вибори в Україні пройдуть 26 жовтня цього року. Так от, голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко на тлі активного обговорення виборів і нібито перевірки готовності виборчих дільниць назвав теоретичну дату виборів.
26 жовтня в Україні відбудуться вибори?
Дуже гарне питання. Ну, відверто кажучи, я думаю, станом на зараз ніхто не може вам дати однозначну відповідь на нього. Чи теоретично можливо вибори в Україні 26 жовтня? Теоретично можливо. Але що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб в Україні наступив мир, щоб в Україні закінчився воєнний стан, і щоб після цього було достатньо часу для зміни законодавства і належної підготовки виборчого процесу.
Все, як то кажуть, вилами по воді писано, бо що в теорії можливо, на практиці не завжди реалізується. До того ж, згідно з соцопитувань, 63% українців проти виборів під час війни. Хоча до 26 жовтня, може, вона і закінчиться. А ви як думаєте, будуть вибори цього року? У США готують санкції проти оточення Зеленського. Така от гучна новина напередодні почала з'являтися у ЗМІ. Але, щоправда, джерело, дуже ненадійне. Люся 2-3 тижні, себто колишній позаштатний радник ОП Олексій Арестович. І, власне, от що він написав.
В частности, рассматривается возможность ввода прямых санкций против окружения Зеленского. Под угрозой Миндич, Шефир, Колюбаев, Песчанская. Это все доверенные кошельки любимого резидента, ворота для его коррупционных денег.
Для довідки коротко нагадаю, хто це. Тимур Міндіч – бізнесмен, має безпосередній стосунок до «Квартал 95». Сергій Шефір – перший помічник президента України до 2024 року і один із засновників студії «Квартал 95». Артем Колюбаєв – український кінопродюсер. За словами ЗМІ, має зв'язки із Єрмаком. Ольга Піщанська – голова Рахункової палати, голова Антимонопольного комітету України до 2023 року. А ви вірите в таку можливість? Напишіть.
Незважаючи на все, що несеться останні дні навколо миру, Зеленського і скажених заяв Трампа, головний український розвідник на позитиві. Буданов вірить в кінець війни вже у цьому році. Ось послухайте.
Что вы думаете, удастся ли достичь режима прекращения огня в этом году? То есть, обладает Россия?
Вас интересует сугубо мое личное мнение?
Ваше личное мнение, ваша позиция.
Я думаю, что да. Думаю, что да.
То есть стороны очень близки к этому.
Вы знаете, <laughs> это парадоксальная ситуация. Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что это произойдет. Для этого есть большинство составляющих, чтобы это случилось.
А ви як, вірите, що війна закінчиться у 2025 році? Я вже думала, що в схематозі з вивозом військовозобов'язаних чоловіків за кордон мене вже ніщо не здивує після історії з депутатом, який допомагав ухильнутися. Але ні. Бо у схемі новий гравець і не простий, а в мантії. НАБУ спільно з САП та СБУ викрили правників-схематозників на Одещині, які за 3500 клепали чоловікам дозволи на виїзд за кордон. Схема полягала у...
Масовому штампуванню судових рішень про начебто самостійне виховання дитини батьком за надуманими обставинами. Це дозволяло чоловікам уникати мобілізації та залишати країну під приводом догляду за дитиною.
Не знаю, скільки ця контора «Тато на час війни» діяла, але наштампували більше тисячі судових рішень. Для конспірації ділки навіть заснували адвокатську фірму прикриття. Підозру у справі повідомлено 8 зловмисникам, серед яких адвокат з помічником, а решта – працівники судової системи – від голови суду до суддів і помічників. Майдан планують, з переговорів виключають, а тепер і зовсім хочуть усунути. Певно, Дональдович дуже образився на Україну і Зеленського за відмову підписати договір про копалини ще з десяток ні. Ну, коротше, за непокору. І образився настільки, що хоче усунути президента Володимира Зеленського з посади. Про такі плани Трампа пише видання The Economist.
Схоже, пан Трамп хоче позбутися пана Зеленського, який йому ніколи не подобався і який, на його думку, є складним, каже колишній дипломат. Це не про вибори, а про те, щоб позбутися Зеленського.
Ну, тепер, як то кажуть, пазл склався, але всі ці вимоги виборів і розмови про 4% грають проти Трампа, бо підтримка Зеленського серед українців лише росте. І навіть серед тих, хто за нього у 2019-му не голосував. Цікаво, а кремлівські пропагандисти після цього й далі будуть казати, що Україною керують американські пани?
Кремль намагається організувати в Україні масові заворушення у дусі нового Майдану, в яких, згідно із задумом росіян, візьмуть участь нібито незадоволені нинішньою владою та політичним курсом. Крім того, російські спецслужби розгойдують українське суспільство, роздмухуючи ворожнечу через дражливу тему виборів президента. Деталі цієї спецоперації далі.
Росіяни знову готують майдан. Про це повідомляє правозахисник Володимир Осєчкін на своєму каналі «Гулагу Нет». Він посилається на джерело у Москві, яке передало, що як мінімум два департаменти ФСБ разом з одним з оперативних відділів служби зовнішньої розвідки Росії проробляють сценарії для повалення діючого президента Володимира Зеленського.
Ранее этот же источник в конце 2024 года предупреждал о подготовке серии ПСО против президента Украины. Судя по всему, сейчас российские спецслужбы перейдут к более решительным действиям с задействованием агентурного аппарата в Украине и тех лиц, которые хотели бы занять руководящие позиции в офисе президента и кабинете министров Украины и были бы согласны на все условия Кремля.
Сделать его невозможно, потому что это не делается. Это раз. А вот шатать ситуацию с легитимностью – это достаточно эффективный момент, потому что он задевает амбиции определенных политиков внутри, которые говорят, в принципе, замечательные вещи. Нет, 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 конечно, легитимный, но все равно как бы выборы, наверное, было бы нужно провести. Я считаю, что выборы в нынешней ситуации – это прощание с Украиной.
За даними Осєчкіна, російські спецслужби і будуть тиснути на нелегітимність та необхідність виборів нового президента. Цей вектор після зустрічі американської та російської делегацій у Саудівській Аравії публічно легалізував сам 47-й президент Америки. Напередодні він дослівно повторив наративи російської пропаганди з вигаданими цифрами рейтингів та військової допомоги. З вуст Дональда Трампа пролились і звинувачення в бік Зеленського.
Навіть слабкий перемовник зміг би залагодити ще роки тому. Думаю, без великих територіальних втрат, без жертв і без зруйнованих міст.
Вибори – один з головних пунктів умов, які висуває ворог України, і його, судячи з заяв, підтримали переговорники США. Дивовижно, але спецслужби країни, у якій останні 20 років були лише псевдовибори, результати яких цивілізований світ не визнавав, тепер успішно закладають у голови тезис «коріння війни закладене саме на українському боці».
Он не подписывает, и война. Он пришел к власти, и война. Да? Вот это то, что нам продают. А вот смотрите, если мы его уберем аккуратненько, заменим на другого, войны не будет.
Вот и все. На этом все закончится. И россияне это продают не только нам. Вот в чем проблема. Они американцам очень успешно продали. Очень успешно продали эту тему. Она так зашла, что теперь, смотрите, что происходит дальше. Будет в нашем поле. Это Трамп сказал. Это Трамп сказал, это не Путин. В чем тут Путин? Это Трамп хочет. И будут нам это навязывать. И в конце концов и Трамп поверит, и мы должны поверить в то, что это нужно для наших друзей американцев, чтобы они нам помогли. И вот здесь вот у россиян хорошо получилось. На самом деле это опасно.
Ця ситуація там з вимогою виборів, вона точно має, по-перше, консолідувати суспільство навколо ідеї того, що спочатку закінчення війни, а потім вибори, тому що інакше це втрата української цілісності, політичної в першу чергу, ідейної та і багатьох інших речей. Ну а по-друге, тому що це єдиний шлях, як нам не потрапити в чергову війну, яку, я впевнений, росіяни захочуть розв'язати після того, якими б результати виборів не були в Україні, навіть не маючи підписаної угоди про закінчення цієї війни, а лише перемир'я.
Війна не зупиниться, якщо замість агресора звинувачувати жертву. Володимир Путін прокоментував першу зустріч своїх посланців до Саудівської Аравії. Той, хто ще вчора стверджував, що США – головний ворог Росії і що він воює з НАТО, вже сьогодні став виправдовувати Дональда Трампа і пояснювати причини, чому той не виконав свою передвиборчу обіцянку закінчити війну одним днем.
Пам'ятаєте, як до повномасштабки українські експерти і політики вмикалися на російські канали? Хоча, будемо відвертими, дехто це робив і робить навіть після лютого 2022-го, прикриваючись ліберальністю і незалежністю російських журналістів. Умовний Потап може дати інтерв'ю росіянину Дудю хоч 100 разів, але коли це робить керівник Українського національного університету, то мене, вибачте, бомбить.
Со мной общаетесь, а я с вами. Именно благодаря тому, что обстановка нормализовалась, вот в этой квартире света с утра не было. Вот, все в порядке. Обещали восстановить к 8 часам вечера, восстановили, там, по-моему, к 4 или к 3. То есть все в порядке, все нормально, все как обычно.
Це ректор Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. І так, ви все правильно почули і побачили. Пан ректор Андрій Красножон в ефірі російського «Дождя» розказує росіянам про атаку на Одесу. Причому розказує так, що складається враження, ніби Росія і непогана, бо наслідки ударів ми, виявляється, перебільшуємо.
Мне кажется, немножко все-таки преувеличено. То есть, понимаете, там, условно, не школы, там, а школа, а не детские сады, а один детский садик, там, не больницы, а одна больница. И знаете как, самое главное, что жертв нет, потому что Заметьте, мы с вами постоянно встречаемся в эфирах, в основном связаны в связи с ударами.
Вау, просто клас! Це ми перебільшуємо? Яму своєю політкоректною риторикою він собі вже викопав, але і це ще не все. Бо сам Красножон каже, що зустрічається в ефірі з росіянами він постійно. Як думаєте, спочатку буде вибачення чи звільнення? 120 мільйонів за день. Знаєте, у кого такі обороти? Ні, не в успішних бізнесменів, а в нашої Укрнафти. Щоправда, є нюанс. Ці 120, а точніше 121 мільйон гривень Укрнафта благополучно втратила.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Як пише колишній директор оператора ГТС Сергій Макогон, Укрнафта спустила 121 мільйон гривень, бо реалізувала газ за вдвічі нижчою ціною.
Оператор сховищ газу «Укртрансгаз», дочірня компанія «Нафтогазу», 19 лютого купив додатково 23,7 мільйонів кубометрів по 31 гривні за куб імпортного газу. Самому УТГ цей газ саме зараз не потрібен. Вони могли би почекати до весни і купити в два рази дешевше, або просто зараз купити на українському ринку по 18 гривень, а не імпортувати по 31 гривні за куб. Тільки на цій закупівлі УТГ переплатить 308 мільйонів гривень, які можна було б витратити на будівництво захисних споруд та відновлення пошкодженого ворогом обладнання.
Макогон прогнозує, що через неефективні витрати або піднімуться тарифи, або держава недоотримує дивідендів. У будь-якому випадку ляже це все на плечі простих споживачів. Не встигло стихнути невдоволення деяких людей від запровадження обов'язкової базової загальновійськової підготовки у вишах, як для противників БЗВП підлетіла ще одна тема для обговорення. Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко переконаний, що базову підготовку потрібно впроваджувати з 7 класу. Робити термінаторів з 13-річних на меті не стоїть, але українські діти повинні володіти базою.
За моїм переконанням, всі громадяни України, чоловіки і жінки, мають бути військовозобов'язані. Військова підготовка має починатися з 7 класу шкільної програми. І ми маємо готувати людей для потенційної участі в бойових діях, покращуючи їх фах і навик, поновлюючи знання і вміння.
Перед тим, як обурюватися, давайте згадаємо уроки захисту вітчизни у школі. Нічого нового в цій ініціативі немає, але у наш час ці знання у будь-якому віці дуже важливі. Погоджуєтеся? Пишіть у коментарях. Говорили, балакали і все до одного місця. У Сумській області все ще є люди, які продовжують риторику «какая разница» та відмовляються обслуговувати клієнтів українською, що, між іншим, порушує закон. Та ще й погрожують.
Сфотографировала. Идите и оглядывайтесь. Я вам это говорю при полиции.
Вибачаюсь, мені погрожують.
Я это повторю при полиции.
Тільки що була фраза «Я вас фотографувала, ходіть і оглядуйтесь».
Идите и оглядывайтесь. Это так и будет.
Тобто погроза.
Да.
Ні, мені є з чим зайнятися. Мені є з чим зайнятися. Я ще раз повторюю, це уже переходить всі норми. Третій рік війни, 10-й рік війни.
Оно и будет, потому что из-за таких, как вы.
Так, все по класиці. Как хочу, так і буду говорить, і я вас туди не посилала. У жіночки ні розуміння причинно-наслідкових зв'язків, ні моралі.
Чомусь особі дозволено не виконувати закони України. Живучи в Україні, можливо, вона вообще диверсантка.
Пол Украины разговаривает по-русски.
Ви хочете сказати, щоб вона сиділа вдома, правильно?
И ты будешь меня обеспечивать, да?
Дивіться, шановний поліцейський, особа говорить мовою ворожою, не представляється, не зрозуміло, хто вона, не зрозуміло, чи це законна торгова точка, не зрозуміло, може, вона диверсантка.
Я не имею права при
Сюр у тому, що поряд із автором відео якраз таки стоїть поліцейський, який навпаки захищає жінку. Як вам таке? Олексій Люся Арестович і прогнози мастак робити, і в великій політиці розбирається, і навіть курси для жінок проводить. Освіжу вашу пам'ять.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Просто чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не за***ешь.
Але, схоже, його таланти в останній сфері сумнівні. Не знаю, хто там купує курси, господи, прости, мислення у Арестовича, але навіть на його дружину духовні здібності Льошки не діють. І Анастасія Арестович подає на розлучення. Причина розірвання шлюбу наразі невідома.
Разваливаются пары по одной единственной причине. Причем это не только мужчины, мальчики и девочки, но вообще люди. Там, друзья расходятся, сотрудники. Когда они начинают жить в разные варианты будущего. Вот одни живут в другие, в один вариант будущего одного хочет, а другой хочет другого варианта будущего. И вот в этот момент все распадается. Начинает распадаться. И в момент, когда вы понимаете, что Вы не хотите, в будущем вы не видите этого человека, вот в этот момент можно начинать разводиться. Что он-то вам не нужен в вашем будущем, этот человек.
Пара була разом 5 років, і пані Анастасія мріяла стати першою леді. Але замість цього ходила у статусі дружини головного балабола країни Люсі Карамельки. Як, на вашу думку, розлучення прокоментує сам Арестович? На цьому все. Підпишіться, коментуйте і поставте лайк цьому відео. Побачимось!